Ми отримали найкращий безкоштовний контент у FC25. Будемо сьогодні розбиратись. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Чесно кажучи, нічого не планувала сьогодні під каву, оскільки зазвичай вівторок такий день, коли в Ultimate Team майже нічого не відбувається після насичених вихідних. Але її просто вичудило таке в позитивному цього разі сенсі, що я не міг залишити вас без ранкового відео. Ми отримали одні з найкращих безкоштовних карток у FC25, і я сьогодні розкажу вам, що це за карти. Спробую допомогти визначитись з вибором, тому що не всі ще їх отримали і багато хто вагається. А також я вам дам поради з того приводу, як можна отримати ці карти з того, що я особисто розібрався, і поглянемо, що це спричинило з маркетом, оскільки я давав вам в вчорашньому відео поради, як можна вам зекономити монет на власному складі. Якщо вам все це до вподоби, то не забудьте підписатись на канал. Нагадаю, що я буду розігрувати наприкінці року PlayStation 5, Slim і багато інших подарунків для своїх підписників. А отже, в закріпленому коментарі до цього відео і в описі буде посилання на минуле відео, де будуть ці умови розіграшу, але не забувайте підписатись на канал, це основна де-факто вимога. Пропоную розпочати по традиції з огляду СБЧ, і тут є дві збірки. Одна з'явилася вчора, у вівторок, і одна в понеділок, про яку я вам забув розповісти позавчора, тому що я її вже виконав, але вона вартує вашої уваги. Це Globetrotters Passport Upgrade, 8 збірок, за які ви отримаєте tradable пакетики, і так, вони там бездарні, але тим не менш кешбек ви залутаєте. 36 тисяч монет коштує вся ця збірка, плюс ви отримаєте 8 пакетиків, але найголовніше, що ви отримаєте безкоштовний пак з гарантованим гравцем Globetrotters. Так, там дуже багато карточок низькорейтингових, але, друзі, це free, це фаново, і ви зможете трошки подивитись на вашу вдачу. Я бачив в чатику, як Канте хлопці ловили, я особисто Оскара зловив. Тому зберіть, я думаю, що не пошкодуєте. Як мінімум, вам повернеться воно в монетах за гравців. Окрім того, 75 плюс 5 з 10. Це новий пік, і EA покращують нам вибір. <laughs> Скоро, напевно, буде 10 з 10, і вибору взагалі немає. Але, чесно кажучи, це СБЧ я зібрав. 82 рейтинг та 3 84 від нас вимагається. І я розчарувався, оскільки там взагалі нічого не було. По-моєму, я навіть жодного 84-го не отримав. Тобто 5 гравців це класно EA, але краще було 2, напевно, або 3, але з верхньою межою гарантованого рейтингу. Це точно нам було більше до вподоби. Тепер переходимо до контенту вівторка. Globetrotters Challenge 2, СБЧ.
яке коштує 2,9 тисячі монет. 222 лайки. Тут у нас Untradeable Rare Gold Pack, якщо вам цікаво, вперед. Я таки не виконую, мені вже не хочеться на них свій час витрачати, але знайте, що воно є. А також ми отримали 85 плюс Player Pick. EA починає висмоктувати рейтинг з клубів напередодні Winter Wildcards. Цей пік коштує нам зібрати 22 тисячі монет або склад 84-го рейтингу. І це той етап, коли найбільш вимогливий рейтинг на тижні, він вже виріс, 2,4 тисячі монет. І я думаю, що в середу є потенціал вирости ще, тому якщо ви на вихідних його купляли, то, можливо, притримайте і в середу продайте, бо в нас ще один є злив. І, відповідно, я думаю, що це також може спричинити рост рейтингу. Рухаємось далі, і це в нас Нахуел Маліна, і це гравець, єдиний, якого нам представило EA вчора. Точніше, єдиний в СБЧ. Це в нас Атлетіко Мадрид, Аргентина, правий захисник, 4 зірочки, Skill Moves, 3 зірочки, Weak Foot. Може зіграти на позиції правого півзахисника, але, напевно, це якщо ви граєте в схему з трьома центральними захисниками, бо в іншому випадку в нього 71 удари, і це замало. Ми на стрімі дивились на цю карту, і в нас розбіглися думки з Футбіном. Футбін 325 лайків йому насипав. Напевно, через 25 тисяч монет ціну збірки він дешевий. І він має єнот, гачок, блок, класні плейстайли, жокей. Напевно, найкраще плейстайли для захисників. І ще б йому брюсера накинути взагалі було б класно, тому що фізика заслабка. Також золотий whipped pass і Relentless. Гарні плейстайли. З мінусів карти я б відніс 76-ту фізику, тому що сила 65, стрибків 82, гра головою 72. Якщо ваш суперник грає вертикально з використанням таких потужних гравців на флангах, то буде важко Моліні боротися. Але слухайте, 86-й деф, 90-й pace дозволяє кинути йому стиль зіграності якір. І, можливо, як бюджетний beast, то це і непогана опція. Нагадаю, що він ще й дає класні лінки. Тому не так і погано, як нам з вами, друзі, здалося на стрімі. Окрім того, в нас у вівторок оновлюється завжди завдання. І цього разу ми отримали нові завдання на Rush Points. Не дають за них досвід, тому я не знаю, виконуєте ви, якщо ні, заради пакетиків. Мені чомусь останнім часом стало влом це робити, оскільки люди часто виконують еволюцію, і вони просто заходять в матч, стають AFK і все. А мені не хочеться витрачати час на те, щоб постійно дивитись, кого візьмуть мої сокомандники, якщо я без друзів це виконую, і якщо я бачу, що вони бездарі, то вийти з меню не можна, це треба перезагружати гру. Коротше, мені це не до вподоби, але якщо вам цікаво залутати пару пакетиків, і один з них це в нас 85x2, напередодні Winter Wild Cards я нічого не маю проти. Тепер давайте переходити до найцікавішого. Ми знали, що в нас має вийти безкоштовні версії Джуда Белінгема і Айтани Бонматі. Я зливав цю інформацію, зливав, <laughs> постив в телеграм-каналі від зливерів, і ми знали навіть офіційні стати.
Цих карток. Але, чесно кажучи, до останнього не вірила, що вони вийдуть саме такими. І відповідно, давайте я вам. Друзі, тепер давайте переходити до найцікавішого. Ми чекали на цей контент, але я особисто не знав, що він буде настільки крутезний. Мова йде про безкоштовні pick, де на вибір один з двох cover star гравців – це Айтана Бонматі і Джуд Беллінгем. Нам зливали цю інформацію, я публікував в телеграм-каналі ще заздалегідь, тому якщо хочете бути в курсі, підписуйтесь на телеграм-канал, всі актуальна інформація за FC25. Але саме офіційні стати прийшли вчора, буквально там за декілька годин до контенту, і вони всіх здивували. Як думав я, буде відбуватися справа? Зазвичай, якщо їй дають щось безкоштовно, то це або наприкінці сезону, як умовний Конате, вам треба гріндити, коли ви його отримаєте. Можливо, для когось він не такий вже козирний, або Адама Траоре, або Малін, або, напевно, скоріше він козирний, але не такий тривалий час. Ну і плюс за це треба потіти, бо, вибачте мене, останній рівень сезону – це завжди витрата вашого часу. А тут ми отримали цей pick, де можна було отримати отакого Джуда Беллінгема, і я одразу вам спойлерю свій особистий вибір, і Айтану Бонматі. Джуд, 4-4 зірочки. Цікаво, цікаво. Центральний півзахисник, центральний атакувальний півзахисник. Так само, по-моєму, як на його золотій картці. Найцікавіше отут статистичні показники. 84-й pace. Це більше, ніж на його золотій картці. По-моєму, навіть більше, ніж на інформі. 82-й удари. Це менше, ніж на золотій картці. 87-й передачі, 89-й дріблінг, 85-й деф і 80-та фізика. Фізика також трошки менше, ніж в звичайного Джуда, там 83, але дефу більше одразу на 7, передач більше і дріблінг краще. І, друзі, найголовніше отут приховано. Золотий трикутник – це імба playstyle для центрального півзахисника. Він допомагає розрізати просто захист ваших суперників. Я навіть на стрімі пару матчів зіграв з роботягами, ми дивились, як він вирізає ці трикутники. Просто неймовірно, які шпарінки разом з Гравенберхом в мене знаходить. Плюс йому додали PowerShot сірий і залишили гачок, підкат, залишили сіру батарейку, це дуже важливо, залишили інші плейстайли, R1, дріблінг і флер. Відповідно, ця карта має ще і класні ролі. Box-to-box, 2 плюси, і цієї ролі не було в звичайної золотої карти, і плеймейкер також 2 плюси. Просто рівень цієї карти. Вона, на мою думку, краще навіть за його інформа. Дехто порівнює цю карту з його 93-ю версію Ліги Чемпіонів, яка жива. Тому що 93-я версія має плюс 1 pace, має плюс 9 одразу ударів, має мінус 2 дефу, має 3 дріблінга і 7 фізики, але плейстайли в нього не такі. Там батарейка золота, яка, звісно, прекрасна, але і звичайною зі стаміною 90 йому вистачає. А цей Джуд ще й має playstyle. І ми порівнюємо карту безкоштовну з картою за там, 1,6 мільйони монет, яка 1,8 вона навіть коштувала, наразі вона втратила 300 тисяч монет. Ну і плюс окреме вау, це динамічне зображення. Просто подивіться на цю його мастерку. Це супер для мене. Я, напевно, через неї переважно і обрав саме Джуда. Жартую. І, звісно, стати в нього класні. На мою думку, це більш метовий гравець. Але давайте ми спочатку поговоримо про Айтану. Я вам покажу її і скажу, в якому випадку яку карту вам треба обирати. Давайте перенесемось на Futbin, і ось вона, Айтана Бонматі. Ми бачимо тут також, до речі, дуже цікава карта. 84-й pace, 81-й удари, 82-й передачі, 89-й дріблінг, 84-й деф і 83-я фізика. Тобто це також клуб Gullit Gang. Золота тікі-така в неї є, окрім тікі-таки, finesse shot, паси на трикутник, паси на R1, first touch, technical R1 дріблінг і також їй дали Relentless. Якщо ми порівняємо з її золотою картою, то тут у нас буде на 3 більше пейсу, на 5 менше ударів, на 4 менше передач, на 2 менше дріблінга, на 7 більше захиста і на 8 більше фізики. Тобто ніби вона також більш box-to-box орієнтивна, але, на мою суб'єктивну думку, якщо у випадку з Джудом Беллінгемом це виправдано, оскільки він здоровезний хлопчина, яким ви хочете грати на позиції ЦПшника, то у випадку з Айтаною, в якої немає жодного плейстайлу на захист, цей буст на фізику і на деф, він не настільки відчутний і не настільки просто їй потрібний. На мою думку, краще б вони їй залишили меншу різницю ударів, передач і дріблінгу, а деф та фізику там хай би навіть збільшили цю прірву, це було б не настільки критично. І тоді я б вам радив, якщо ви хочете використовувати Айтану на позиції ЦАП, якщо вам потрібен ЦАП, берете Бонматі. Якщо вам потрібен box-to-box, то берете Джуда Беллінгема. В контексті такому, як сформовані ці карти, мені здається, по тих ролях, які є, то Джуд все ж таки буде більш метовий. В Айтани, нагадаю, на ЦАП позиції, де її логічно використовувати. Shadow Striker, вона може бути плеймейкером, як центральний півзахисник, але я сумніваюся, що їй вистачить базового 84-го дефу, з урахуванням того, що 162 см вона в центрі поля буде важко, саме так сформована. FIFA, ця так точно, та й, по-моєму, майже завжди була в центрі поля, зріст він роля, якщо це не Нголо Канте, який просто заточений на захист апріорі.
Отже, друзі, отаких бістів отримала переважна більшість з нас, але не всі. І давайте тепер розберемо, з чого ви могли не отримати і що вам треба зробити, щоб їх залутати. В нас є сайт офіційний EA, там є FC25 також розділ присвячений. Так от, є посилання, мені в чатку в Телеграмі підказали, дякую величезно, хлопці. І за цим посиланням, якщо ми перейдемо, то ми побачимо, що вам треба зіграти до 17 січня 2025 року в, відповідно, Ultimate Team до 11 години за, напевно, Грінвічем. І це актуально для всіх платформ: PlayStation 4, 5, Xbox Series X, S, Xbox One, Nintendo Switch і PC так само. Я так розумію, не припустимо зайти просто в Web Application. Ви мусите залогінитись в ваш EA аккаунт в Ultimate Team режимі в продукті. Тобто продукт — це та гра, яка у вас є, і на відповідній платформі до закінчення цього періоду, щоб отримати один пік, як я вам розповів, на вибір між Бонматі та Беллінгем, а також отримати на 25 матчів пік на вибір Бекхем, Буфон і Зінедін Зідан. Я просто забув розповісти, я взяв собі Зідана на Вікенд Лігу на 25 матчів. Це, до речі, дуже багато. Ви можете обрати собі кого захочете. Теоретично ви навіть на дві ВЛки можете розтягнути, тому що 15 плюс 15 – це 30, але перші матчі можна якось там обійтися без Бенгера, а вже на вирішальні їх ставити. Тому, якщо ви не отримали, скоріш за все, це через те, що ви не зайшли відповідно в гру з консолі, ПК або вашого девайсу, назвемо його так. І вам треба це зробити. Відповідно, 17 грудня вони почали вже видавати ці нагороди. Не знаю, коли вони будуть їх видавати в подальшому. Не впевнений, що вони вам його видають, але судячи з цього опису, який є тут, вони мають це зробити, тому заходьте просто в гру і чекайте на свій пік. Я думаю, що не важко припустити, що відбулося з версіями карток взагалі всіх центральних півзахисників на маркеті. Подивіться, цього Джуда Белінгема розполоскала просто більше ніж вдвічі, 170 тисяч монет карта втратила за один день. Це він же трошки відскочив, він був 95 тисяч монет. Цей 1,5 мільйона монет, мінус 300 тисяч монет, по-моєму, він також в моменті був трошки нижче. Якщо ми поглянемо індекс 100 маркету, то маркет виріс за рахунок фодеру, звісно, це прекрасно, але топ-лузери — це в нас всі центральні півзахисники. Зар Емері 22 тисячі монет, Лофтус Чік втратив 37%, 100 тисяч монет, Клаудіо Маркізіо 36% втрати, Гуті 37% втрати, Гійоро, Путияс, Жоелінтон новий, Дуглас Луїс, 110 тисяч монет. Навіть такі бісти, як Марек Гамшик. Всі просто полетіли центральні півзахисники і цапи під дим в цій грі, в незалежності від їх статусу, ікони, герої, special карти, все що завгодно. І ми повертаємось до актуальності перегляду відео саме в моменті, тому що ще позавчора я вам казав, краще продайте ваші склади надійно, тому що хто знає, який контент випустить EA, підуть зливи інформації, піде додатково, можливо, якісь завдання. Я не знав, що буде настільки, звісно, круте, але я робив припущення, що щось може вийти, так і відбулося. Отже, знов, колокольчик, підписка, якщо не хочете пропускати такі моменти, бо ви б зекономили багато монет. І так само ми в моменті реагували, коли я побачив ці зливи, я побачив їх вже пізно, насправді. І я давав в Discord ці карти, щоб ви розуміли, вже трошки запізно, як запізно, десь за годину до зливів. Тому що я там був трошки зайнятий, в день це не завжди виходить бути за комп'ютером. Але подивіться, я дав навіть по завищених цінах Мілітао 58-59 тисяч монет, він 60 лежав на маркеті. Далі він виріс, потім він навіть в 55 падав. Мінді я дав 21 тисячу монет. Це на 1250 менше, зазвичай можна заснайпити по ставках, взяти. І коли це виходить до того, як карти релізнули, люди ще не знають, які вони будуть, тому вони, відповідно, не в курсі, що може відбуватися. І так само Куртуа, special воротар, якого ми з вами купляли, я вам радив це робити. Він був вже майже максимальну ціну. Я таки думаю, ну а кого будуть люди купляти? Напевно, базового Куртуа, і так само по 22 тисячі там, спокійно він снайпився. Я дав оці три карти. Хансен теж дав, але, до речі, Хансен треба глянути, чи вона вирісла. Коротше, Менді вже майже max price. Куртуа вже був 30 тисяч монет, мене продався, трошки зараз припав. Мілітао 64 500 тисяч монет. Тобто тут момент реакції, треба бути на маркеті, треба швидко купляти якісь карти, реагувати на зливи інформації. До речі, давайте глянемо Хансен. Не факт, що вона вирісла, я її, по-моєму, дивився, вона була щось типу 220 тисяч монет, 218. Вона не сильно вирісла, напевно, через те, що багато людей беруть саме Джуда. Такі маніпуляції можна робити на маркеті. Я вам це показую, щоб ви коли самі, наприклад, знаходились вдома, побачили злив в Твіттері, можливо, в моєму телеграм-каналі, то ви можете оп, так от прикинути, якщо це безкоштовний контент, зазвичай він сильно впливає на лінки, і інколи можна залітати навіть коли вони виросли. Пригадайте, що в нас відбулося, коли вийшла СБЧ на Кефрена Тюрама, як Бремер полетів просто в максималку і золотий, і інформ. Друзі, тепер стосовно зливів інформації, і в нас очікується сьогодні вже, я думаю, 88 плюс party bag, а це в нас буде пакетик, тому такий високий рейтинг. І тут в нас будуть карти Total Rush, RTTK, Trailblazer, і вони додають Центуріонів за виключенням Icon. Не знаю, скільки це буде коштувати, але очікуємо сьогодні. Це буде перший такий контент, тому чекаю вас на стрімі. Приходьте, повідкриваємо, поглянемо, що буде падати з цих піків, які ми називаємо габела піки, габела паки. З них насправді найкращий, напевно, дроп, якщо не брати всілякі там компенсаційні. До речі, з приводу компенсації, якщо на китайській мові ви відкривали один з пакетиків промо, я не пам'ятаю, який саме, за 425 тисяч монет, то вам мала прийти компенсація. Перевіряйте. Ми сьогодні парочку на стрімі відкрили, не так багато людей це робили, тому що то був ризик, але на майбутнє будемо знати. Тепер стосовно промо Winter Wild Cards, нам зливають зміну позиції, друзі, і це вже показник того, що EA намагається затягнути вас гру під час Різдва, щоб продавати нам всім пакетики. Знов такий шалений контент, найкращий, на мою думку, безкоштовний FC25, як Беллінгем, Бонматі. Вони теж роблять це не дарма. По-перше, вони змусили ваші клуби збіднити, хто не слідкує за маркетом, через втрату монет і panic sell. По-друге, вони таким чином в гру вас затягують, щоб потім отримати свій прибуток. І так само Ерлінг Галанд буде в нас на позиції центрального захисника і нападника. Не дивіться, будь ласка, на ці статистичні показники, вони будуть змінені. І Галанд отримує теж яку вже третю чи четверту промокарту. В нього був інформ, потім і вже був Trailblazer, і EA продовжують давати по вже третій special картці, або другій, не враховуючи інформа, картам, які, в принципі, і достатньо актуальні гарні версії мають. В той самий час, як умовно Рольфа або Менді взагалі не мають жодної special карти. До речі, ходять чутки, що вони там будуть додані. Тому, друзі, контент буде шалений. Ще лише можу вам порадити, якщо ваші карти не вмерли сьогодні через позицію центрального півзахисника, то краще їх позбутися найближчим часом, якщо не хочете втратити. Або якщо ви гравець і ви просто купили, продали, і вам пофігу, скільки монет воно коштує, тоді better safe than sorry. І сьогодні буде також команда тижня нова, тут Родріго зливають, Ісака зливають, але Сона в ній не буде. Тому також на стрімі подивимось на команду тижня і поглянемо, що з нею відбудеться. Якщо ви рейтинг на вихідних купляли, то продаж обов'язковий саме сьогодні під час виходу Габела паку. Я думаю, що я вам давав рейтинг з п'ятниці на суботу, я завжди це роблю. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Не забувайте підписуватись на канал. Нагадаю, що розіграш подарунків на чолі з PlayStation 5 на вас очікує наприкінці року. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Ви найкраща аудиторія. Сподіваюсь, у вас все добре. Па-па.